Ви не повірите, що я робила перед тим, як зняти вам це відео, сфотографувати цей пляцок. Я стояла і насправді ним милувалася. Він такий красивий. Якщо ви зауважили, давненько не було в мене на каналі пляцків. Напевно, я вже за ними засумувала. І простий, звісно, готується швиденько, просто. Не є ж надто високий, такий на 3 поверхи. Але якраз такий все в міру. Готуйте, сподіваюсь, вам також сподобається. Отже, готуємо тісто. Борошно та масло чи маргарин перетираємо в крихту. Я вже додала сюди розпушувач. Яйця розділяємо на білки та жовтки. Білки буду збивати з цукром пізніше. Зараз частину жовтків додаю до тіста і частину до макової маси. Жовтки, цукор та сметану перемішуємо. Додаємо цукор, сметану та жовтки і замішуємо тісто. Тісто замісила, підготуємо білки. Білки з щіпкою солі збила в піну, додаю цукор та збиваю в гарну пишну масу. Білки збила в піну, додаю ложку крохмалю. Частину білків надкидаємо. До однієї додаємо кокосову стружку та горіхи. Макову начинку я приготувала, мак запарений. Додала до запареного охолодженого маку цукор, ванільний цукор, жовтки та трохи кокосової стружки. Зверху викладаємо білки з кокосом. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Зверху тістом не затираю.
Випікався орієнтовно 20 хвилин. Поки печеться один корж, білки тримаю у холодильнику. Для приготування другої паляниці також тісто викладаємо у форму, змащуємо варенням. У мене буде малина та обліпиха. Ви можете використовувати, яке у вас є, можна густіше таке. Зверху змащуємо білками, білків не шкодуйте, можна і більше додати. Зверху щедро посипаємо горіхами, печемо при температурі 180 градусів. Також до гарного зарум'янення орієнтовно хвилин 20. Крем можна робити заварний, а можна такий, як у мене. У мене тут неварене згущене молоко та масло, тобто м'яке масло збила, додала неварене згущене молоко і ще раз збила. Будемо збирати торт. Маковий корж я даю на низ. Зараз побачимо, який всередині. Ну, дивіться, який файненький.